Для подачі повідомлення про інфекційне захворювання щодо COVID лікарем спеціалізованої медичної допомоги потрібно знайти пацієнта. Пацієнт має бути зареєстрований у ЕСОЗ як ідентифікований пацієнт. У картці пацієнта потрібно створити взаємодію, амбулаторна або стаціонарна допомога, тип взаємодії виписка або COVID, або взаємодія у закладі охорони здоров'я, або інше. У взаємодії заповнити поля згідно звичних правил. Серед спостережень обов'язково потрібно вказати спостереження, що стосується COVID, знявши позначку «Первинне джерело». Серед діагнозів обов'язково має бути вказаний діагноз У071. Перейдемо до демонстрації. Знайдемо потрібного пацієнта. Пацієнт зареєстрований у ЕСОЗ. Розпочнемо прийом. Потрібно додати взаємодію. Клас взаємодії може бути амбулаторна або стаціонарна допомога. Код може бути COVID або будь-який інший, крім альтернативної ідентифікації. Оберемо для прикладу COVID. У взаємодії потрібно заповнити всі атрибути згідно звичних правил, тобто причини, дії і обов'язково потрібно заповнити спостереження, що стосується COVID. Спостереження можна шукати за назвою. Категорія «Лабораторне дослідження». Оберіть значення з довідника. Обов'язково потрібно зняти позначку «Первинне джерело» та вказати, звідки отримані дані. Створіть спостереження. За необхідності ви можете додати будь-яку кількість додаткових причин звернення, а також дій. Серед діагнозів потрібно вказати обов'язково діагноз У07. Він може бути як основним, так і супутнім. В даному випадку закодуємо основний діагноз і закодуємо супутній діагноз.
Заключний, оскільки підтверджений ПЛР-тест U071. Обов'язково серед діагнозів має бути U071. Також у взаємодії потрібно обрати епізод, можна обрати існуючий або створити новий, згідно загальних правил. Завершіть прийом та підпишіть взаємодію. В цьому випадку разом із взаємодією повідомлення про інфекційне захворювання автоматично буде створено у ЕСОЗ.